А потом, когда до конца не дойдете, вот это завернуть, ну, покажу.
Ага. Давайте, бо ви ж навчилися, я ще ні.
Даємо один. Да. Дивіться тепер як. Да. Ще одну. І ми з вами встигнемо зробити разом всі косу. Тому що якщо одна людина робить, то дуже довго це.
Ой, чиє ж то жито, чиє ж то покоси, чия ж то дівчина розпустила коси, коси розпустила, ні з ким не ходила, молодого хлопця вона полюбила.
Хочу розказати вам, ну, я збираю хустки з історіями. 36-37 рік. Це були дуже тяжкі роки. І чоловік купив своїй дружині таку хустинку, рябеньку, з френзлями. І це майже останній подарунок був перед війною, тому що дуже тяжкі роки були. Коли він пішов на фронт, невдовзі вона отримала звістку, чоловік пропав безвісти. А вона бере цю хустинку і говорить: він живий, він обов'язково повернеться. Хустинка тепла. Проходить час, і вже і рідня зневірилась, і сусіди, що вона там, ну, надумала щось. А вона весь час сказала, що він живий, він обов'язково повернеться.
Підряд.
І ось одного разу відкриваються двері, і заходить чоловік, переступаючи поріг рідного дому, він говорить такі слова: «Твоя віра, надія і любов спасли мене, дали наснагу до життя. Я був поранений, я був в дуже тяжкому стані, але я відчував, що якась сила тримає мене в цьому світі, а це сила любові.
Так.
І твоя віра в те, що я обов'язково повернуся».
Така прикраса, і таке отримаєш задоволення, і не складно.
Да, даже около клуба. Их сюда никто куклы дві речі саме так з дітками робили. Она привозила.
Мотанки?
Да.
Вот они.
Она мне косточки привозила, каже, тоже с детками попробуй.
Так моти чемодан уже, каже, зготовила, так їдь туди. І ходила в таку церкву, ходитиму Москву.
У мене також є мамина хустка, яку я, коли от мені тяжко, і я накидаю цю хустку на свої плечі, і я відчуваю, мама поруч ніби зі мною.
І я дуже-дуже вдячна їй за те, що вона в мене була, що вона мене народила, що вона дала освіту, поставила нас на ноги, а нас було п'ятеро в сім'ї, але двоє дітей в 37-му році померли, близнюки. От. І оця хустка, вона мені дає наснагу до життя, дає силу, дає енергію. І це моєї мами хустка.
Мама завжди вишивала нам і рушники, і блузи, ми називали блузочки. Тепер кажуть вишиванка. Сестра у мене була. І ми у неділю, це свято було неділя для нас. Нічого ми не робили, в суботу треба було все наготовити, а неділя.
Ну, натягувач прогуляємо.
Повдіваємо в вишиванки, спіднички чорненькі, і гуляємо так, і в школу на свято ходили. І я й виросла в цій вишиванці. А тоді у школі стала працювати, мені треба бабину бабу, а у вас же десь була сорочка, вона каже, внучко ти моя, це ще моє, <laughs> каже, баби сорочка.
Вийшли запали.
Це моєї сорочки. Ну так давайте. І хвартух,
А що ви тут
Да.
і сорочка.
пишете?
Я й досі бережу, вона мені наче як заспокоює,
Волонтер. Трошки мені.
Так, так. Це як хустка.
зігріває, і радість появляється.
У мене такий є рушник 37-го року. Да. І ми разом з вами сфотографуємося, що яка б ситуація тяжка не була, жінки вишивали.
Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.